Згорів будинок. Що мені потрібно зробити? Документи, довідки і т.п.
Заявити про збитки можна особисто в нотаріуса чи в Центрі надання адміністративних послуг ЦНАП, або дистанційно через додаток «Дія». Також можна звернутися безпосередньо до органів місцевого самоврядування. Після цього на об'єкт мають надіслати фахівців для комісійного або технічного обстеження будівлі. Вони складають відповідний акт пошкодження майна, до якого долучають фото руйнувань. Акт реєструють в спеціальному держреєстрі майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій. Якщо ви не хочете чекати фахівців від місцевих органів влади для технічного обстеження, можете замовити таке обстеження самотужки за власні кошти, а висновок передати безплатно у відповідні органи місцевої влади.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.